А ви не пам'ятаєте, чи за Польщі були такі організації "Луг", "Сокіл"?
Були, тато мав сокіл.
Тато був в "Соколі"?
Тато був голова соколу, тато мав соколи брання. Було, у Львові була парада тих соколів, то тато ровером їздили, ще один тато їздив ровером до Львова, їздили за Польщі.
А як тут ті соколи? Що там хлопці там робили в тих соколах?
Соколи. Ну, вони, що вони виступали, вони такі розмаїті вправи робили, вони розмаїті здвиги робили. Вони в нас були сокирками робили, тими сокирки гуцульські. Робили розмаїті вправи.
Угу.
Тими сокирками розмаїті. А дівчата були в тих соколах, то були, знову, то були соколята називалися дівчата, то знову серпами. Серпами жали, такі розмаїті вправи робили, то були такі здвиги в Радехові, на ті здвиги їздили, робили такі зі всіх сіл.
Угу.
Були, тато був начальник соколів. Були соколи. Такий був здвиг, кажу, то часто був такий здвиг. Бо тато вчив ще гурток, такий хор співали, вистави, церковний хор вчили. Отаке.